Вітаю вас на майстер-класі з уроку хімії. Моя методична проблема називається «Використання інтерактивних методів та технологій на уроках хімії». Усі ми знаємо, що основною формою організації навчальної діяльності учнів є класно-урочна система. Сьогодні в умовах науково-технічного прогресу вона потребує вдосконалення. Це пов'язано з пасивністю учнів на уроках та відсутністю інтересу до навчання, зниженням якості знань, перевантаженням дітей домашніми завданнями і уроками. Тому все частіше використовуються нестандартні форми навчання. Для активізації навчальної діяльності учнів слід використовувати нестандартні уроки, інтерактивні методи та ігрові моменти. У нас в школі, у класах невелика кількість учнів, серед яких немає лідера, того лідера в навчанні, за яким тягнувся б увесь клас. І тому важко досягти високих результатів. Для заохочення я використовую інтерактивні методи. Що ж таке інтерактивні методи і що таке інтерактивне навчання? Інтерактивне навчання – це навчання, в основі якого лежать принципи особистісно орієнтованого навчання, безпосередня участь кожного учасника занять як шукача шляхів і засобів розв'язання проблем. В роботі я пропоную такі інтерактивні методи, як значить, навчаючись вчусь, мікрофон, карусель, хрестики-нулики, закінчи речення, мозговий штурм і також інтелектуальні і ділові ігри. Значить, інтерактивні методи дозволяють поєднувати теоретичний матеріал і застосовувати його на практиці. Зараз я вам пропоную стати моїми учнями. І, значить, правила нашої роботи сьогодні на нашому майстер-класі будуть такі. Не перебивай одне одного, допоможи, поважай, слухай, кожна думка має право на існування, не критикуй і будь активним. І так, перша наша буде з вами робота, і я покажу вам, як я роблю це на уроках хімії. Один із інтерактивних методів – це робота в групі. Зараз я вас сформувала у групи, поділила вас по три людини. Вам треба дати назву команди вашої і придумати девіз. Так, готові?
Да, ми готові.
І так, хто готов? Яка група?
Так, ну ми вже можемо відповідати, Ольга Миколаївна.
Давай.
І так, наша команда «Моль», наш девіз.
Не дай Бог вам таке побачити.
Так, добре, друга група.
І наша команда називається і наш девіз.
Експеримент. У вогні не горимо, у воді не тонемо.
Добре. Зараз я вам поклала, значить, таблицю кислот. Буде тема нашого уроку кислоти, її склад і класифікація кислот. У кожної групи на столі є таблиця назв кислот. Я вам роздаю картки і де ті картки? У вас, да? І роздала вам картки з завданнями. Ви зараз опрацьовуєте і цей матеріал нам доносите.
Вмістом оксигену.
Трієчка, ось вона, це варіант. Це трієчка говорить, скільки атомів.
Тут 4, тут 3, тут 4, тут і немає оксигену.
Да, вже ми готові вже відповісти.
Так, група 0 у нас вже готова, так?
Да.
Добре.
Ми отримали завдання розділити кислоти на дві групи за вмістом оксигену. Із запропонованого ми можемо сказати, що за вмістом оксигену є кислоти, які вміщують оксиген, і є кислоти, які не мають оксигена. До кислот оксигенових відносяться нітратна HNO3, карбонатна H2CO3, силікатна H2SiO3, сульфідна H2S, сульфатна H2SO4 і ортофосфатна H3PO4. А також є кислоти, які не мають оксигену, тобто безоксигенові. Це хлоридна H-хлор і сульфідна H2S.
Так, добре.
Так, ну і у нас завдання розділити кислоти на три групи за кількістю атомів гідрогену. І ми поділили наступним чином. До першої групи ми віднесли H-хлор та HNO3. До другої групи ми віднесли H2CO3, H2SiO3, H2S і H2SO4. І до третьої групи ми віднесли H3PO4.
Добре. Тобто, значить, кислоти бувають одноосновні, двохосновні, трьохосновні. Коли до складу входить один атом гідрогену, це буде одноосновна, два атоми гідрогену двохосновні і три атоми трьохосновні. І за змістом оксигену кислоти бувають оксигеновмісні і безоксигенові. Далі я вам пропоную, і я так роблю, інтерактивний метод, який називається метод карусель. Тобто на дошці у нас є вже назви кислот, і у вас є та ж таблиця з кислотами, да? І ваше знання з того, що які вони бувають одно, двохосновні, да? Трьохосновні, і які складаються, і які містять оксиген. Зараз я пропоную вам знайти відповідність формул і назв кислот. Хто буде?
Ну, давайте я.
Хто хоче, давайте.
Можна я?
Вчитель біології. Олена Михайлівна.
І так. Ну, наприклад, у нас є HNO3, це нітратна кислота. Так. Далі є у нас H2CO3, це карбонатна кислота. Так, H-хлор ми маємо, це у нас буде хлоридна кислота. І є ортофосфатна кислота H3PO4. Так, далі є сульфатна H2SO4.
Добре.
І так, H2SiO3 це у нас силікатна кислота. І H2S це сірководнева кислота. Ось так.
Добре, все правильно. Під час проведення цього методу учні декілька разів читають формули в таблиці, які знаходяться кислот і їх назви, що сприяє кращому запам'ятовуванню матеріалу. Другий метод, наступний метод називається інтерактивний метод «Навчаючись вчусь». У вас на столах є картки з номерами від 1 до 4. Знайдіть їх, будь ласка. Там є певна інформація, яку повинні ви зараз опрацювати і повідомити по черзі нам. Де ваша карточка? Ага, так.
Добре, все? І так, команда готова, мабуть, так?
Да, ми вже
Добре, починаємо.
Карта номер 1. Багато які харчові продукти кислі на смак. Такого смаку їм надають органічні кислоти. Яблука – яблучної кислоти, кислого молока – молочної кислоти. Щавель має кислий смак, бо в його листях міститься щавелева кислота. Оцет, який використовується як харчовий продукт, є розчином оцтової кислоти.
Добре. Так, у кого друга картка?
У мене. Неорганічні кислоти трапляються у природі у вільному стані. Так, сульфідна кислота міститься у вулканічних газах, у водах мінеральних джерел. Хлоридна кислота входить до складу шлункового соку, карбонатна кислота до складу природних мінеральних вод – Свалява, Миргородська, Трускавецька. Нітратна та сульфідна кислоти трапляються в дощовій воді, кислі дощі. Понад 100 років тому отримали перші штучні ліки – саліцилову кислоту із кам'яновугільної кислоти.
Добре. Третя картка.
У життєдіяльності організму кислоти відіграють важливу роль, тому споживання їх у невеликих кількостях просто необхідно. До організму людини потрапляють з овочами, фруктами та іншими продуктами.
Добре.
Кислоти – це їдкі речовини, особливо небезпечні сульфатна, нітратна та хлоридна. Вони роз'їдають папір, деревину, також тканину. Бризки кислот, що потрапляють на шкіру, можуть спричинити хімічний опік. Тому поводитись з кислотами треба дуже обережно. Особливо слід берегти очі. У хімічних лабораторіях під час роботи з кислотами очі захищають окулярами. Якщо бризки кислоти потрапили на шкіру або в очі, їх треба негайно змити великою кількістю води і звернутися до медпункту.
Добре. Зараз я вам задам питання. І так, перше питання. Який смак мають кислоти?
Кислі.
Кислі. Так. Які існують кислоти?
Є кислоти органічні та неорганічні. До органічних можна віднести яблучну кислоту, щавелеву кислоту, молочну, оцтову кислоту.
Добре.
А до неорганічних ми можемо віднести сульфатну, нітратну, хлоридну кислоти.
Як до організму людини потрапляють кислоти?
Кислоти потрапляють з овочами, фруктами, іншими продуктами.
У чому проявляється небезпечність кислот?
Вони дуже небезпечні. Вони можуть, із-за них можемо отримати навіть хімічний опік. І якщо кислоти потрапляють вже на шкіру або в очі, негайно треба змити водою, звернутися до медпункту і взагалі бути дуже-дуже обережним, берегти очі і вдягати окуляри.
Цей метод, метод навчаючи вчусь, дає можливість скоротити час на опрацьовування певної кількості інформації. І зараз я вам предлагаю відповісти ще на таке питання. Що вам сподобалось на майстер-класі, що виявилось складнішим, що було складно, що було цікаво у нас?
Ну, ми навчились поділяти кислоти за складом оксигену і зрозуміли, що це оксигеновмісні кислоти. Ті кислоти, які не мають атомів оксигену, вони називаються безоксигеновими. Ще зрозуміли, що є основні кислоти за вмістом атому гідрогену. Ну, наприклад, якщо це H2CO3, то це двохосновна кислота. Якщо це H3PO4, то це трьохосновна ортофосфорна кислота. І якщо це H-хлор має один атом гідрогену, значить це одноосновна хлоридна кислота. Ось.
Добре.
Ну, ось, наприклад, що стосується мене, я набула знання, це ознайомилася зі складом, із назвами і з класифікацією кислот.
Було цікаво дізнатися, що вони мають кислотний смак, тому і так називаються.
А мене дуже здивувало, що саліцилову кислоту отримують із кам'яно-вугільної смоли.
Кислоти. Кам'яна.
Взагалі хімія така складна наука, і тому, наприклад, що стосується мене, було складно написати рівняння реакції. Для цього треба знати їхні хімічні властивості.
Все?
Урок дав мені для життя знання про кислоти, що поводитись треба з кислотами дуже-дуже обережно, бо вони їдкі речовини.
Добре. І закінчити свій майстер-клас я хочу з такими словами. Хімія – це цариця дивин. У ній приховані щастя людства. Найбільше завойовання розуму будуть зроблені саме в цій галузі. Максим Горький, Сава Морозов. Дякую за увагу!
І ми.